Дорогі друзі, <clears throat> я хочу привітати вас цими словами. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Я прочитаю один текст з Євангелія Матфія, 28 розділ з 5 вірша. <clears throat> І ангел, озвавшись, сказав жінкам: «Не бійтеся, бо знаю, що ви шукаєте Ісуса розп'ятого. Нема Його тут. Він воскрес, як сказав. Ідіть, подивіться на місце, де лежав Господь. Ідіть же скоріше і скажіть учням Його, що Він воскрес з мертвих, і Він випередить вас в Галілеї. Там Його побачите. Ось я сказав вам». Воскресіння – це особливе світле свято. Темрява відступила, і світла правда засяяла. Христос воскрес і своїм воскресінням засвідчив перемогу над своїми ворогами, перемогу над смертю, перемогу над гріхом. Євангеліст Матфій дуже реалістично описує подію, коли жінки побачили те місце, де лежав Ісус. Марія Магдалина і інша Марія, яка була там, вони злякались. Ми прочитали в 5 вірші: і ангел, озвавшись, сказав жінкам: «Не бійтеся, бо знаю, що ви шукаєте Ісуса розп'ятого». Те, що вони побачили, перевищувало їхнє розуміння і не вміщалось в їхні поняття. Ця сцена пустої гробниці паралізувала всі емоції і залишила тільки місце для одного відчуття страху. Це ж все-таки були жінки. Говорять, що чоловіки більш мужні. Не знаю. Якби на місці жінок першими свідками Воскресіння були чоловіки, можливо, вони злякалися б ще більше. Ми в Біблії читаємо про кілька випадків, коли люди зустрічались із надприроднім або із Богом, і дуже часто реакція була страх. Страх говорить про дві речі. З одного боку, він звинувачує нас. Він показує, що ми не готові зустрітися з Богом і що в нас є щось таке, що ми хочемо приховати від Бога. З іншого боку, він показує, наскільки Бог більший за нас. Ми не можемо його зрозуміти, і це нас лякає.
Ніхто не може діяти так, як Бог. В книзі Ісаїї ми читаємо: «Бо ваші думки не мої думки, а дороги мої то не ваші дороги, говорить Господь. Бо наскільки небо вище за землю, настільки вищі дороги мої за ваші дороги, а думки мої за ваші думки». Якби в нас була така мудрість, щоб ми могли свіжим і реалістичним поглядом подивитись на природу, яка є творіння Бога, то нас охопило б благоговіння і страх, наскільки мудро все влаштоване. Апостол Павло написав у першому посланні до Коринтян: «Не мудре Боже розумніше від людей, а немічне Боже сильніше людей». Одна крупинка Божої мудрості сильніша за всі задуми вчених і політиків світу. Навіть якщо ми зайдемо в океан по горло, все одно до дна залишиться дуже багато. Так само неможливо повністю зрозуміти таємниці і задум Бога. Ісус під час свого земного служіння говорив учням, що Він воскресне з мертвих, але тоді вони не могли цього зрозуміти. Наприклад, ми читаємо в Євангелії Марка, що після свого преображення Ісус сказав учням, що Він воскресне. А вони не розуміли і запитували один в одного, що означає воскреснути з мертвих. Те, що ми проголошуємо сьогодні в церкві, проголошуємо вдома і на вулицях, було для учнів великою таємницею. Вони не розуміли цього. Коли ще на початку свого служіння Ісус сказав, що якщо зруйнувати храм, Він за 3 дні збудує його. Вони не розуміли, коли за кілька днів до розп'яття Він говорив, якщо зерно впаде в землю і помре, то воно принесе багато плода. Вони не розуміли, коли під час останньої вечері Він дав їм їсти хліб і пити з чаші як символ своїх страждань. Смерть вони могли б зрозуміти, але тільки не воскресіння. Їхнє мислення і логіка підказували їм, що, можливо, вчитель їх скоро залишить. Але їхнє мислення і логіка не давала їм можливості проникнути в таємниці Бога і зрозуміти Його задуми.
Деякі з них говорили, що готові піти з Ісусом на смерть, але вони не знали, що Ісус переможець смерті. Ісус просвітив їхні духовні очі, і вони могли розуміти багато речей, але вони ще не знали, що є висота, ширина і глибина Божого плану спасіння. Їхні прості думки і земля, і земна логіка відрізнялись від думок Бога. Вони готувались до смерті з Ісусом, а Бог готував їх до життя з Ісусом. Бог готував людей до пробачення гріхів, радості, відродження, спілкування із своїм улюбленим Сином, Воскресіння. Бог приготував, чого око не бачило, і вухо не чуло, і що на серце людині не приходило. Христос воскрес, і цим Він засвідчив свою перемогу. І вже ніхто не міг оскаржити цю перемогу, ніхто не міг піддати її сумніву, і ніхто не міг її заперечити. Помираючи на хресті, Ісус сказав: «Звершилось». Це слово означає те, що було показано через 3 дні в Воскресінні. Звершилось спасіння грішних людей. Бог прийняв жертву Ісуса, і в Воскресінні Він показує, що Він виправдовує нас повністю. Також ми читаємо далі в 9 вірші, після того, як вони зустріли Ісуса. Коли ж вони йшли сповіщати учнів Його, ось Ісус зустрів їх і сказав: «Радійте». Про яку радість тут говорить Ісус? Перш за все, це глибока емоційна радість побачити знову вчителя живим. Радість пізнається краще поряд із сумом. На своїй останній бесіді з учнями Ісус сказав: «Істинно, істинно кажу вам, ви будете плакати і радіти, ви будете плакати і ридати, а світ буде радіти. Ви будете сумувати, але смуток ваш перетвориться на радість вам».
Апостоли були пробуджені вченням Ісуса. В них було велике бажання йти разом з Ним, робити Його діло, проповідувати, зціляти, нести людям Боже Царство. Але тепер це все було перекреслено. Їхній вчитель мертвий, його ім'я знечестили як обманщика. Чи має ще життя якийсь смисл? Тому Воскресіння було справжнім відродженням для учнів. Це було відродження їхньої віри, відродження їхньої надії. Це було їхнє духовне Воскресіння. Це був справжній день Господній. Апостол Петро написав в своєму першому посланні, що Бог відродив нас до живої надії через Воскресіння Ісуса Христа з мертвих, і Він в першу чергу тут висловлює свій власний досвід. Апостоли не захищали своє власне вчення або свої амбіції. В день Воскресіння підтвердилась не їхня правда, а правда, яку проповідував Ісус. І тому вони раділи. Слово «радійте» в устах Ісуса означає безпосередньо велику радість того першого дня Воскресіння. І також це означає постійну радість, яка приходить від розуміння Божих задумів про світ. Ми викуплені, нам пробачені гріхи, Бог прийняв нас в своє царство. Ці дари, які вже ніколи Бог не забере від нас. Радість того першого дня завжди з нами. Апостол Павло написав: Христос, воскреснувши з мертвих, уже не вмирає, смерть уже не має влади над ним. Недавно я читав дітям невеликий відривок із першого послання до Солунян, де говориться про те, що потрібно завжди радіти. І дочка запитала мене, а чому ми повинні завжди радіти? Тому що Бог завжди і постійно дає нам свої дари. Людям сьогодні дуже потрібна радість, про яку говорив Ісус. До Воскресіння в світі не вистачало одного суттєвого елемента для радості – пустої гробниці в саду недалеко від Голгофи.
Це Євангеліє – це книга радості. Вона вчить нас радіти. Коли Ісус народився, ангел з'явився пастухам на полі близь Віфлеєма і розказав їм про велику радість, яка буде всім людям. Пізніше на горній проповіді Ісус вчив учнів радіти, якщо нас будуть переслідувати і гнати, тому що наша нагорода є на небесах. Також Він говорив учням, щоб вони раділи, тому що їхні імена записані на небесах. Також ми можемо радіти, тому що в нас є Євангеліє, і ми можемо читати і слухати його. Будемо радіти, тому що наші гріхи пробачені і очищені. Ми можемо радіти тому, що причину нашої радості Ісуса ніхто не може забрати від нас. Його престол утверджений на небі, і Він зараз володарює над всіма силами зла. І це дає нам можливість мати нове життя з Богом. Амінь.